Показує, що тут дощ, а його й близько немає. А мені прям каплі такі йдуть. <laughs> Я забула, куди діла лопату. Пройшлась, подивилась, нема. А я ж її сховала в гараж, бо мій красунчик любить тягати оцю, і вона ж важкенька така, ну як для нього. Що я хочу зробити? Я це ж думала, може тут просапаю. Ну, знову ж таки, піде дощ, що сапала, що не сапала. Думаю, так, це відміняю, і я зараз піду викопаю самшити, там у мене під хостами ростуть. І отут в рядочок, скільки мені вистачить, я їх висажу. Якраз дозволяє погода, і може вони там уже з корінцями. Ну, якось так оце. А тільки що ж я не взяла, куди їх скласти. Ну, ладно, зараз візьму. Я думала, в мене десь тут відро є, а його немає. Ну, нічого, піду візьму зараз якийсь ящичок. <laughs> Ну так, поки я зібралась, по прогнозу дощ. І вже в мене там прям показує, що вже він іде. А я вийшла, немає. Ну, а зараз оце, наче так трішки прокапав. Ну, я думаю, я встигну піти викопати. Ну, а потім, не знаю, посажу. Чи не йти, потім піти. Навіть не знаю, як воно буде. Я хотіла ж оце тут навести лад, ну так як дощ, хай воно стоїть. Я вже сказала. Ой, а це ж я мила томати і виливала воду, і насіння томатів тут посходило. Ну що, дощик, будеш ти чи ні? Ой, ну я не розкисну, піду хоч викопаю. Не знаю. Щось так. І сюди, і туди, йти, не йти. О, наче перестав. Ну, пішла. А дощик таки припустився. Ну нічого. Тут можна посадити, тут черешню закриває. Я хочу показати, оце скільки в мене тут посаджено було. Так, дивіться, який корінець. Ой, лопата впала. Дивіться, який корінець виріс. Це з минулої осені. Так, тут Живці брала у Наталі. І тут ось який. Я рукавички не взяла. Так, тут у мене осипалось. І так, все. 1, 2, 3. Іначе 4 було. Так, і не виросли ще корінці. Ось 3 і 6 не виросло, а 3 виросли. Але вони живі. І зараз я їх посажу, тільки потім треба буде під пляшку. Я в першу чергу отам посажу, щоб я знала, що тут ще мені 6 пляшок треба. А ці посажу, зараз дощик поліє. Ну, це такий мій досвід. Дивіться, які гарні корінці виросли. Це там під хостами росли. Ну, нічого. Тепер буду далі отут. Я оце тут хочу так бордюрочку зробити. Висадила я всі. Ну, мені б ще отуди один. Туди на уголочок. Ну, а тут оце ж так виходить, оце без корінця, а це з корінцями тут були. І, ну, можна взиму теж прикрити, бо вони такі молодесенькі. От. А це ж я раніше отам посадила. Ну, тут скільки пляшечок було, це без корінців. Я пляшечками прикрила. Ну, будуть пляшки ще до заморозків, я закрию всі тут. От, добавила корнівін, залила хорошо. Ну, це таку роботу зробила. Це хочу так, щоб тут було бордюрочка. Ну, от, а тут оце все прибереться і засіється травкою. Ну, це ж треба вирівняти. Це ж дивіться, яка це черешня. Боже, це ж не було ума. Здрастуйте. <laughs> Здрастуйте. ФЕНДІ, та чого ти? Іди, там є їжа тобі. Хочеш, іди їж. Це ж треба було дивитись, як воно оце пішло. У нас виходить, що два стовбури в одного дерева. Бачите? Ну, поки плодоносить, хай росте. Ой, красавчик. ФЕНДІ! ФЕНДІ! Не чіпай його. Дурочка, дивися, який він здоровий, а ти маленька. Так, ану додому бігом. Іди їж там. Іди їж. Сірий, іди там їж. Іди їж, оце ще мені зведенці. ФЕНДІ пішла в грязюку. Ну і це ж перебили.
От. Це я раніше посадила, в Наташі взяла. От, тепер, коли вона буде зрізати, бо я хочу, щоб тут же ж були однакові. У мене там он 5 штук росте, але це ті, що мені треба досадити за парканом. Там у мене 4 штуки пропали, ну тут 5 у мене. Ну і це мені сюди треба от, насадити. Ну, Тьома прибере, коли оце все. От сюди і сюди так. Ну, так мені хочеться. А як воно вийде, не знаю. ФЕНДІ, не чіпай його, не чіпай. Ну лежить він, нікого не трогає. Зараз піде поїсть, там у нього їжа є. Я тобі там насипала, ну ти ж не приходив. Ну ти качаєшся, ага. Де ти був оце? Ой, так, у пасть відкрив. Ну, валяйся. Так, я, мабуть, все. Щось така погода, що трошки серце трішки жме. Ну, дощик отож почав, а потім перестав. Да. Бачиш ти який? Всю пилюку, все. Ну, я б такого кота, мабуть, в хаті <laughs> держала. Він, по-перше, що хороший британець, да? Ти британець? Ну, у них там два чорних і оце сірий. Здається, три у них, у сусідів. Коротше, роботи в мене багато. Тут вже не буду чіпати, тому що не знаю, які я тут розсадила хризантеми. Оцю хотілося зберегти. І одну треба пересадити там за парканом у мене. Ну, може, гробак з'їв, не знаю. Ну, це вже буде потім. Може, вже як почнуть квітувати, та тоді пересажу. О, та, звісно. ФЕНДІ, пішли додому. Давай помию лапи, я трішки хочу полежати. Пішли? Ага. Ти теж слухаєш машини, думаєш, що це Віка їде. Качаєшся, да? Ну, оце куди я тобі покладу? В грязюку? А трішки сосиски, на. На. Угу. Ага. <laughs> Порося, покачай. Що? Не туди дала, да?
Чистюха який. Ага, ну тепер їж. Так, ФЕНДІ, ти своє зовсім нічого не... Куди ти йдеш? ФЕНДІ, іди сюди. Все. <laughs> Забрав і пішов там, де чистіше. Ой, чудо. Ага. І ти хочеш? Ну, зараз і тобі дам трішки. Ну, ти ж не їси, не знаю. Будеш таке? Ну і що? На, бачите, як ми їмо. Добріше у мене нічого нема. Все. Не захочеш? Зараз віддам сірому. Ой, ми приїхали. ФЕНДІ вперед, а бабуля за ручку. О, Боже. Ой. Точно я не встигатиму за тобою. А? Ой, ти скучив, да? Ти скучив? Ні, це сірого їжа. Він... О, бачиш, я стою. Іди до мене, йди. Отак, о, опа, бух, давай ручку. Ні-ні-ні, давай ручку. <laughs> Мама буде сердиться. Так, іди на руці, бабуля, йди. Ну, сюди пішли. Давай отак. Ой, <laughs> господи. Мама сказала, довго не гуляйте, бо холодно. Пішли ось сюди, топ-топ. Пішли. Топ-топ. Давай. Да, ага. Пішли. О, оце бігом. Ну, так то не то кака. Не можна. Пошли. Віка! Не чуть. Хотіла сказати, щоб малинку пішла зібрала. Ой! <laughs> Ось так, каже бабуля, все, робота твоя закінчила. Ой, робота твоя закінчила. Куда? Куда хоче? Ой. Куда? Що там? Що там гуде? Віка! Малинку собери. А? А чого вона мокра? Вона же доща не було. То вона опаде.
Ой, не, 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 Святик, не. Пошли топ-топ. Ух. Каже, бабуля, ти запихалась, да? <laughs> Ой, що воно там, паровоз, да? А дай бабулі сусю, дай. Дай сусю мені. Дай мені сусю. Дай, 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 дай. Дай сусю. ФЕНДІ, не лазь, грязно там. Я там поналивала. Ой, Боже. Ну що, додому треба йти чи ні? <laughs> А? Додому треба йти? Святик? Давай, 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 давай. <laughs> Каже, я знаю, чого я йду. Та не так же. Ой, Господи. І бігом. І попробуй його догнати. Читаємо книжечку, прийшли додому, да? Читаємо, який там колір? Зелений. І ФЕНДІ допомагає, да? Да, кушать ти не захотів. І що це таке? А мені Ой, господи. А мені сосю даси? Дай мені сосю. Святик, дай мені сосю. Дай. Ой, дякую, дякую. <laughs> Опа. Ну так ти ж сам можеш, Святик. Чого ти держишся за пальчик? Ти ж можеш тут сам ходити. Ой, Боже. Отак, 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 отак. Отак. Куди ще ми йдемо? Все? А, це не та тумбочка. То там ти навколо неї ходиш. Ой, Боже мій. Топ, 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 топ. Ну, куди? До іграшок? Давай, давай, бери. Ну так пускай мене. Отак.
Червоний. Один червоний.
Опа. Що вона? Ой.
Один червоний. Який твій улюблений колір кільця?
І ФЕНДІ шукає свої іграшки.
Одне кільце, два кільця.
Мене оце покликав. Книжечку будемо читати. Так а що ж ти її закриваєш? Давай. Що це? Вовчик? Ау! А це? А, жабка. Кря-кря-кря-кря. А тут що? А тут коровка. Коровка як робить? Ти бачив коровку? Коровка му, му. <laughs> Мою руку сюди. Му, коровка. А курочка? Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Далі. О, Хрюша. Поросятко. Хрю-хрю-хрю-хрю. А собачка. Гав-гав-гав. Опа, їжачок з кольорами, він зубами прям витягує, Віка. О, ти представляєш? Да.
Ти молодець.
Ага, зубами витягує.